Прогноз на матч чемпіонату світу, перший тур, матч між командами Мексика та Польща. Дві команди, від яких важко сказати, що можна очікувати на цьому чемпіонаті світу. Мексиканці досить гарно пройшли свій відбірковий етап. А якщо брати поляків, команда попала на чемпіонат світу, але, скоріш за все, особливих звитяг ніхто від них не очікує. Важко навіть буде вийти з групи. Я думаю, вихід з групи для Польщі буде вже досить хорошим результатом. Якщо розглядати даний турнір, плюс-мінус, в цій групі є також Аргентина і Саудівська Аравія. Як на мене, саме Польща з Мексикою будуть розігрувати путівку в плей-офф, тому, по суті, перший тур буде прямо лобова зустріч. Для обидвох команд буде важливо перемогти саме в цьому поєдинку. Тому нас чекає відкритий футбол. І думаю, що він буде саме результативний. Я пропоную вам розглянути в даному поєдинку ставку на те, що обидві команди зуміють забити, оскільки дійсно, я думаю, що боротьба буде до останньої секунди, оскільки саме цей поєдинок може дійсно гарантувати команді прям вихід в плей-офф. Мій прогноз на даний поєдинок: обидві команди заб'ють.